Всім привіт! Це школа диск-гольфу. В цьому відео розкажу, за допомогою яких саме кидків можете кидати дуже далеко. Коли всі починають грати в диск-гольф, то перш за все хочуть кидати максимально далеко. Щоб кидати далеко, треба мати певну техніку і правильний вибрати диск. Перед переглядом цього відео бажано вам рекомендую передивитися відео про характеристики дисків тут і що таке hyzer і anhyzer тут. Отже, для максимальної дальності кидка є два способи, які кидають. Це Hyzer Flip і Flex Shot. Отже, щоб кинути дуже далеко, не обов'язково мати дуже велику силу. Для цього можна підібрати правильний диск і випустити його під правильним кутом. Hyzer Flip – це один з найдальніх кидків, які можна зробити, не витрачаючи дуже багато сили. Вам для цього потрібен буде диск Understable. Це той, який хоче повертати направо при кидку бекхенду. Ви берете такий диск, робите, випускаєте його з е, хайзером великим, і він, поки летить, його нутро, якби він хоче весь час повертати направо. І поки він летить, він вирівнюється, вирівнюється і летить прямо, і навіть буде повертати трошки направо, якщо він дуже understable. І весь цей час у цього польоту він якби летить і дистанцію дуже велику пролітає. За рахунок цього і дуже далеко такий диск може залетіти. Також Hyzer Flip використовують там, де багато дерев, для тунельних кидків. Правильний диск підібраний, який understable, і ви його кидаєте з хайзером кутом випуску, він вилітає, прямо летить і не буде вже повертати направо, а він за цей час просто вирівнюється, далі перестає крутитися і падає. За рахунок цього, якщо багато дерев і рівно-рівно диск треба кинути, то саме в лісі багато професіоналів кидають хайзерфліпи, тобто беруть диск, який хоче understable, хоче повертати направо. Інший максимально далекий кидок і на, на дистанції, е, ну, турніри на дальність беруть, використовують flex shot. Тобто беруть диск уже overstable, це той, який хоче наліво, але випускають його з анхайзером.
Тобто ви випускаєте його з анхайзером, він летить дуже довго, і його стабільність, тобто те, що диск прагне наліво повернути при бекхенду, він буде в польоті е, старатись вивернути наліво, але так як ви випускаєте його з великим кутом анхайзером, то він летить і буде оцю, ну, в повітрі, буде дуже довго пролітати в повітрі, поки буде боротися з цим кутом, і за рахунок цього теж дуже велика дистанція пролітає. Дякую за перегляд. Пробуйте різні диски, кидати з різними кутами, щоб ви могли кидати дуже далеко і використовувати оці різні, різні маневри в різних ситуаціях на курсі. Підпишіться на канал, якщо ще не підписались, напишіть коментарі, поставте лайки. І дякую за перегляд.